Я підготував цифри, основні цифри по роботі Черкаської міської ради, з яких видно, що дана Черкаська міська рада є найефективнішою за всі часи незалежності України. Це найкраща явка за всю історію Черкаської міської ради. За п'ять років розглянуто сім з половиною тисяч законопроєктів. Це найбільша кількість питань, які розглянуті за каденцію депутатським корпусом. Проведено пленарних засідань. За п'ять років проведено дев'яносто сім пленарних засідань.
Так.
Я думаю, що до кінця року буде сто. Жодного засідання не було зірвано.
Так.
Вперше за всю історію Черкаської міської ради перед кожним засіданням міської ради було проведено погоджувальну раду. За п'ять років депутатських звернень і запитів більше трьохсот. Це, це теж найбільша кількість за весь, за каденцію.